Я мед люблю всякий, но є такий мед, який я дуже люблю. І привчив жінку.
Купує мед у місцевих пасічників на щорічному медовому ярмарку місцевий житель Володимир другий рік поспіль. Каже, який найбільше смакує.
Гречка, різнотрав'я, липа, акація. Кожен рік я купляю так 5-6 банок і ми з'їдаємо. Трьохлітрових.
13 пасічників із різних громад Хмельницької області, а також Тернопільської представили продукти бджільництва на медовому ярмарку, який проходить у парку Чекмана. Про це розповідає завідувачка сектору з агропромислового розвитку управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Каже, ярмарок організували до Дня Медового Спаса.
Це традиційний щорічний ярмарок. Мета одна – об'єднати людей, трошки розважити їх. І це можливість для пасічників в першу чергу поспілкуватися між собою, тому що вони міцна, досить кооперативна така сім'я.
Вадим Флік має пасіку в Зінькові. Каже, бджільництво у них родинна справа. На ярмарку продає мед ріпаковий, соняшниковий та гречаний.
Все й беруть потрошки однаково. Ну, більше от гречки хочуть, але свіженький соняшниковий тільки позавчора відкачали. Бо бачите, весна була холодна, але так от трошки щось там викачали, але цього року дуже непросто було.
Займається бджільництвом багато років пасічник з Антонінської громади Микола Іщук. Каже, цей рік для галузі бджільництва був важкий через дощі.
Цей рік дуже бідний на меди. От тільки вдалося трошки відкачати гречаного меду. Весняний мед взагалі його мало.
Пасічник каже, бере участь і в благодійних ярмарках для збору коштів на ЗСУ.
Я іменем відомих цих артистів називаю бджолині сім'ї і мед, проводимо аукціони. От останній раз було в Хмельницькому аукціону Олександра Кварти продали за 2,5 тисячі банку меду.
На ярмарку купує вже у знайомих пасічників мед хмельничанка Марія.
Травневий мед. Ну, я вже тут не перший раз беру. Дуже добре. Мені подобається.
Юрій Заболотний, пасічник із Летичева, привіз різноманітні продукти бджільництва на продаж.
Є мед з різнотрав'ям, є акаційовий, є гречаний, горішки є так само, ви можете, соти вон душа є. Горішки ми робимо з дружиною, а продукти у пасіці більше я знаходжусь.
Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.